Нагадаю, ви дивитесь Перший міський проєкт «Консиліум». В першій частині нашої програми ми говорили про залежність дітей та підлітків від ігор та кіберпростору і як це напряму пов'язано і з нами, вами, дорослими, та саме стресами, які супроводжують нас і супроводжували в мирний час, а зараз особливо під час війни ще збільшується. І наразі ми і продовжимо говорити про вплив стресу на наш організм, але вже з новим гостем. Це ПАВЛО АНДРЮЩЕНКО, лікар-гастроентеролог медичного дому «Одрекс». Вітаю вас, пане Павло.
Доброго дня.
Ви знаєте, сьогодні багато хто із нас в такому дуже пригніченому стані. Новини, які прийшли з Херсонщини, підрив ГЕС, він вплинув на усіх. Ми люди досить такі емпатичні українці, і ми всі переживаємо за людей, за тварин, за домівки тих, хто там опинився. І вже мої знайомі, і багато хто навіть у мережах пише: не можу їсти, бо зник апетит, не можу, стоїть ком в горлі десь у шлунку, я відчуваю десь у себе там, що крутить кишки, ну просто які тільки так тіло дає таку реакцію на новини. Чи дійсно якось пов'язане стрес і наше травлення і є прямий зв'язок?
Так, звичайно, є прямий зв'язок між цим, тому що, в принципі, ні для кого не секрет, що все в нашому тілі контролюється центральною нервовою системою. І якщо є якісь порушення з боку нервової системи, то тоді порушиться робота всіх інших органів, а особливо шлунково-кишкового тракту. Тому що, скажімо так, порушиться і чутливість, і моторика, і так далі. І зараз, особливо на фоні, як ви кажете, нас українці дуже емпатичні, дуже співчувають всім. І тому це, ну, частка хворих з такими діагнозами тільки збільшується. За останні 1,5 роки все більше і більше людей приходять з функціональними розладами.
Да, зараз ми поговоримо, що саме таке функціональні розлади, і коли ми вже говоримо про вплив нервової системи на наш організм, то часто ми говоримо про психосоматику. Таке є слово, яке нам вже знайоме, хтось знає, що воно означає, а хтось тільки чув. Скажіть, будь ласка, що таке психосоматика? Давайте пояснимо глядачам, бо дехто думає, що це щось таке з нумерології, з якихось окультних наук, а насправді що це?
В принципі, психосоматика так насправді зараз на слуху. Це коли нервовий стан, взагалі стан людини впливає на соматичні прояви. Тобто, коли дуже характерна ситуація зараз, коли людина приходить з якимись скаргами, показує обстеження, показує всі свої аналізи і так далі, там нічого не знаходять, там все чисто.
Тобто вона вже пройшла ці кола обстежень.
Так, вона зазвичай це коло повторюється і повторюється.
Угу.
І людина приходить, каже, я не знаю, що зі мною, мені всі лікарі кажуть, все з вами нормально, йдіть там собі далі. Але насправді навіть зараз виділена окрема категорія функціональних хвороб у 10-й, навіть вже в оновленій 11-й міжнародній класифікації хвороб, функціональні хвороби, які не пов'язані з структурними пошкодженнями органів. Тобто ми не можемо їх ніяк побачити на аналізах, в аналізах крові, на КТ, МРТ і так далі. Але людина пред'являє скарги, і тут важливо розуміти, що тут треба відходити від стереотипів, що психосоматика – це, скажімо так, людина сама собі вигадала ці проблеми. Це не так.
Угу.
Воно насправді болить, воно насправді турбує. Проблеми найрізноманітніші бувають від, скажімо так, від шлунку до кишківника, від жовчного міхура і так далі. Саме тому важливо лікарям і пацієнтам також пам'ятати про таку групу захворювань і не відкидати її.
І скажіть, будь ласка, пане Павло, чи дійсно люди вірять в те, що, ну, як вони вже в доказову медицину, ми зараз спираємося на неї, і вже ви кажете, що є в класифікаціях всі ці хвороби, чи дійсно пересічні українці вже повірили в те, що нерви, знаєте, як бабусі колись, мабуть, казали, що то виразка шлунку, то від нервів в тебе, то тому, що ти нервуєш. Тобто, що це не просто вигадки бабусі, яка була там неосвічена, а що це насправді прямий зв'язок між хворобою та нервовим станом.
Так, прямий зв'язок є, але якщо ви вже згадали про виразку, то зараз вже це тільки бабусі казали про те, що стрес впливає там на виразки, зараз вже виявили там інші, скажімо так, фактори, і тому людям треба розуміти, що стрес є, ну, взагалі не першою, не другою і не третьою причиною виразкової хвороби шлунку. Але якщо ми кажемо про інші розповсюджені хвороби, це такі як функціональна диспепсія, синдром подразненого кишечника, є функціональні розлади і стравоходу, і жовчного міхура, і так далі. Треба розуміти, що, в принципі, ці функціональна патологія, вона буває тільки у порожнистих органах. Тобто, дивіться, у печінці такого бути не може. Тобто у мозку такого також не буває, підшлунковій також не буває.
Угу.
Це тільки в порожнистих органах, які порожні, тобто стравохід, шлунок, кишківник, жовчний міхур, сечовий міхур навіть буває і так далі, які напряму іннервуються нервовою системою, і їх робота залежить від нервової системи.
Давайте розповімо, які, ну, може, саме про кожну хворобу в нас не вистачить часу розповісти детально, але я думаю, що багато є якихось факторів, якихось симптомів, які можуть, ну, так сказати, наштовхнути людину на думки про те, що це саме пов'язане. От як це може проявлятися?
Дивіться, перш за все, треба, якщо ви вже вирішили самі обстежуватись до походу до лікаря, вас може наштовхнути те, що у ваших аналізах, здається, все нормально. Тобто вам лікарі кажуть, що аналіз крові в порядку, там УЗД, наприклад, в порядку, ви зробили ще декілька аналізів, там нічого не знайшли. Вас симптоми турбують вже давно, тобто по всім там міжнародним класифікаціям це має бути від 3 там до 6 місяців і навіть більше. Тобто якщо це з'явилося у вас вчора, позавчора, це, скоріше за все, не функціональна патологія, це щось гостре і насправді органічне. Але якщо це турбує вас, іноді пацієнти приходять, кажуть, що взагалі з дитинства турбує, тобто розлади шлунку, чи в мене там щось болить вже з дитинства, скільки себе пам'ятаю і так далі. Тут важливо розуміти, що раніше ця вся функціональна патологія була недостатньо вивчена і ховалася зараз вже за існуючими діагнозами, але була така гіпердіагностика певних діагнозів, тому що лікарі ще не до кінця розуміли, що з чим вони мають справу. Перш за все, це біль давайте поговоримо про функціональну диспепсію.
Угу.
Це дуже часте.
Найпоширеніше, так?
В принципі, так, синдром подразненого кишківника і функціональна диспепсія – це отакі два найбільш розповсюджені. Якщо ми кажемо про синдром подразненого кишківника, то десь 25-30% населення, а зараз особливо ця цифра збільшується, тому що, самі розумієте, базальний рівень стресу, у всіх тривожність і так далі. Давайте зупинимося на функціональній диспепсії. Якщо говорити про симптоми цього захворювання, то це перш за все біль у епігастральній області, це отут, воно тут болить, тяжко після їжі, є раннє насичення або печіння там. Раніше десь, та й зараз навіть, це все називали там хронічним гастритом, або казали, що то болить підшлункова, наприклад.
Угу.
І з цього вийшло вже так, що зараз ціле покоління людей приходить на консультації, які одразу відкривають двері і нам кажуть, що лікар, в мене гастрит, в мене підшлункова, я знаю всі ці свої хвороби.
В мене гастрит, так. Угу.
Зараз моє тільки стан загострення, полікуйте, будь ласка. Але насправді більше 70% болей у верхньому відділі живота, отут це функціональна диспепсія. І останні 30% це буде пептичні виразки, тобто виразкова хвороба шлунку, панкреатити, проблеми з жовчним міхуром і так далі.
Ну, але Всі ці останні хвороби, які ви вже перелікували, це ми знаємо, що вони пов'язані зазвичай, є причина, ну, тобто там якесь жирне, щось таке важке вживала людина, так, і в неї, якщо там якісь є такі проблеми, вони одразу, організм реагує.
Угу.
Але все, що ви казали на психосоматиці, що може спровокувати це? Просто стрес? От як кожного дня, чи якісь, от як я навела вам приклад, новини почитав, а вони більш страшні сьогодні, і людина сіла поїсти, пообідати, і в неї от стався такий, ну, такий напад там чогось болю, чи якоїсь важкості, чи чогось.
В принципі, угу. Так, тут важливо пацієнту розуміти, що коли ми кажемо про психосоматику, стрес, це не мають бути якісь там глибокі депресії чи істерики кожен день. Тобто для цього достатньо, в принципі, такої легкої тривожності, дійсно почитати новини, десь щось почути, почути повітряну тривогу і так далі. І це все вже може запустити, в принципі, такий каскад в організмі, який буде впливати на шлунок і на кишківник і так далі.
Тобто і це, як ви сказали, може супроводжуватися прям ярко таким болем вираженим, так?
Так?
Це не просто якесь несварення, чи якийсь розлад стулу, чи просто там тяжість десь зверху живота чи знизу. Це може бути біль.
Так, інтенсивність, звичайно, змінюється, там, іноді від легкого дискомфорту, відчуття чогось там, пацієнт просто каже, я відчуваю, що в мене там щось є, скажімо так.
Угу.
До, в принципі, до сильного болю, одним із критеріїв встановлення діагнозу синдром подразненого кишківника є саме біль, абдомінальний біль, який рецидивує більше ніж там півроку, турбує кожен тиждень і обов'язково пов'язаний з актом дефекації. Тобто у людини болить живіт і є порушення стулу обов'язково. Тобто чи в сторону зниженої моторики, тобто в формі закрепів, чи в підвищеної формі діареї.
І це зазвичай доросле населення також цим страждає, бо я часто чула, що таке буває у діточок, дуже поширене таке саме про синдром подразненого кишківника, але й дорослі так страждають.
Угу. Так, я в принципі дорослий гастроентеролог, тому кожен день один-два пацієнти точно приходять з такою патологією.
Ви знаєте, не можу не спитати, я, як вас і питала, чи вірять люди про взаємозв'язок між стресом і хворобою, і мені здається, що чомусь що не вірять, поки вони не зустрінуть лікаря, який пояснить їм це. Але чи не приходять люди з залікованими якимось травами, якимись народними рецептами, якимись іншими лікарями, пігулками, бо вони вже там три кола пекла пройшли і вже пішли, вже, ну, то, зараз ще уточню, бо до гастроентеролога це йти, це ж страшні аналізи, це ж треба трубку якусь ковтати чи ще щось. Це другий міф, який існує поряд з цією кваліфікацією. Чи не буває так, що людина, маючи вже проблеми, додала їх сама собі, коли до вас дійшла?
В принципі, так, але тут важливо розуміти, що функціональну патологію це не так, як, наприклад, апендицит чи так далі. Тут час не дуже грає роль, тому що якщо ми будемо зволікати з апендицитом, то ми отримуємо якісь грізні ускладнення, типу перитоніту і так далі.
Угу.
Функціональна патологія, вона вже турбує пацієнта там роками, скажімо так. Так, вони частіше за все спробували стандартну терапію, не допомогло. Потім спробували народну терапію. Комусь допомагає, тому що ми кажемо, що тут ефект плацебо ніхто не відміняв, і це все пов'язано дійсно з психосоматика.
Угу.
Тому дуже часто людям допомагає альтернативна медицина, тому що вони в неї вірять, вони думають, що вона допоможе, і, в принципі, їм стає легше. Так. Але тут важливо розуміти, що, ну, в принципі, це не у всіх. Не у всіх.
Угу.
І якщо ми спробували, зазвичай, коли ми лікуємо таку патологію, треба розуміти, що є декілька ліній терапії. Є перша лінія терапії, наприклад, якщо ми кажемо про шлунок. Є препарати безпосередньо на шлунок. Ми спочатку застосовуємо їх приблизно десь місяць-два. Якщо він не допомагає, ми спробуємо альтернативні агенти. Тут до цього відносяться і заспокійливі, і люди часто бояться цього слова антидепресанти і так далі.
От саме я хотіла і запитати, що коли ми вже говоримо про такий взаємозв'язок, мені здавалося, що першою лінією буде вже якесь заспокійливе, бо якщо це причина твоєї хвороби, то тебе треба заспокоїти, щоб вона не проявлялася. А ви кажете, все ж таки лікуємо те, що болить, так?
Спочатку лікуємо так, те, що болить, тому що людині дуже важко пояснити, чому вона прийшла на прийом до гастроентеролога, і їй, в принципі, такий лікар призначає антидепресанти. Одразу йдуть запитання, що лікарю, невже в мене депресія, чи невже в мене щось з головою і так далі.
Угу.
То тут потрібно встановити, скажімо так, дружні відносини з пацієнтом, пояснити йому, що зараз ми спробуємо полікувати, як завжди, полікуємо. Ви самі переконаєтесь, що ця терапія не дає ефекту, і тому ми спробуємо альтернативну терапію, яка, в принципі, є доведена, яка застосовується і в Америці, і в Європі, і по всьому світу. Це не те, що я це вигадав, це широко розповсюджено.
Ну, головне, дійсно, виявити ту причину, і якщо дійсно вона така на нервовому рівні, на психологічному, то дійсно це взаємозв'язок вже, коли ви лікуєте саме різні прояви одного організму, а не так, що от, якщо, як ви кажете, дійсно у людини є виразка, їй дають антидепресанти. Насправді це дуже важливо знайти лікаря, який розуміється і лікує тебе саме вірно і так, як потрібно. Скажіть ще, будь ласка, наскільки от наразі впливає зараз взагалі не тільки на от такі хвороби, про які ми зараз говоримо, на функціональні порушення, взагалі на гастроентерологічні здоров'я, на гастроентерологічне українців ця повномасштабна війна, як ви на своїй практиці це бачите, наскільки, може, навіть те, що люди просто їдять там не своєчасно або не, ну, якусь неякісну їжу в окупації, може, якось потім виїхали, чи як це взагалі вплинуло на вашу медичну практику, на картину пацієнтів?
Зараз дуже багато пацієнтів, у яких симптоми пов'язані з неякісним харчуванням, з нерегулярним харчуванням. Дуже часто приходять на прийом військовослужбовці, які розповідають, що самі розумієте, з дієтою дуже складно, і тому там будемо намагатися якомога краще харчуватися, але так як вже вийде, скажімо так.
Угу.
Так, ця повномасштабна війна, вона вплинула не тільки на загострення функціональних хвороб, це також впливає на загострення органічних хвороб також. Тобто рефлюксна хвороба, виразкова хвороба також. Всі дуже популярні патології, і саме з цим приходять люди. Але, в принципі, зараз вже ми відходимо від такої концепції, що стрес є там першопричиною органічних захворювань шлунково-кишкового тракту.
Угу.
Якщо ми кажемо про функціональну патологію, так. А про шлунок, кишківник і так далі, тут стрес вже... Ми не можемо казати про той стрес, який ми зараз, яке населення має, а такий сильний стрес, коли людина знаходиться, наприклад, в стаціонарі, в палаті, в реанімації. Отакий фізіологічний стрес насправді може спровокувати виразку і так далі. А тривожність і деякий неспокій не дуже характерні для цього.
Зрозуміло. Ви знаєте, я хочу, от у нас, знаєте, 5 хвилин залишилося, взагалі скористатися можливістю, бо не часто в нас бувають лікарі-гастроентерологи. Здається, мені це такі найзавантажені <laughs> лікарі, іноді буває. Скористатися можливістю і декілька нашим глядачам дати порад, бо багато виникає питань щодо харчування. І якщо зануритися в якісь мережі, то можна зустріти 50 на 50 від лікарів рекомендацій. Ну, наприклад, чи треба їсти гаряче? Завжди було питання, бо завжди годували в радянські, в пострадянські часи, що треба обов'язково в день їсти перше. Чи треба запивати, чи не треба їжу? В нас виникає питання в наших глядачів. Давайте декілька порад дамо, як правильно харчуватися, щоб зараз не відчути болю, не відчути дискомфорту, ну, такого, який може привести наша поведінка?
Харчування, перш за все, має бути індивідуальним, тому ми не даємо якихось єдиних рекомендацій всім пацієнтам. По-перше, але є певні рекомендації, які будуть однакові для всіх.
Угу.
Це, наприклад, що харчування має бути різноманітне. Обмежуючі дієти вже ми забуваємо трошки про них, тому ми вже не кажемо пацієнтам, що вам точно не можна оце і це, вся справа в кількості цієї їжі. І пацієнт повинен розуміти, що йому треба виключити з раціону тільки ті продукти, які індивідуально в нього спричинюють симптоми. Тобто я не можу всім сказати, що вам не можна томатів і так далі. Якщо ви їсте томати і вам, ну, скажімо так, не погіршиться, так, так.
Добре, їжте, так?
Також треба їсти часто, тобто при один чи два прийоми на день це не дуже добре для роботи шлунково-кишкового тракту. Гаряче, в принципі, добре, як зазвичай з чого складається у нас суп. Це вода, це трошки там жиру, м'ясо і клітковина, тобто овочі. В принципі, дуже корисний прийом їжі. Не можу сказати, що без нього не можна, але чому ні?
І виразки не буде, якщо не їсти кожного дня борщ.
В принципі, якщо не їсти борщ, якщо прибрати хелікобактер пілорі як основну причину виразкової хвороби, то тоді ви знизите ризики набагато.
Так. Що стосується запивання їжі, чи треба, чи не треба, бо так само гастроентерологи поділилися на два фронти. Одні кажуть, не можна, тільки за 30 хвилин до прийому їжі, та там десь 30-40 після можна пити воду чи якісь інші напої. А інші кажуть, ні, якщо ви хочете пити під час їжі, пийте, якщо вам комфортно.
Я, в принципі, відношусь до другого табору, який скаже, що якщо вам комфортно, можете пити. Ніяко вона не розбавить вам шлунковий сік, не знизить вам перетравлення їжі і так далі. Якщо вам комфортно, це навіть допоможе вам менше з'їсти і не переїсти. Якщо ви вип'єте склянку води перед їжею, то ви з'їсте менше.
Ще таке питання відносно перекусів, бо ви кажете, треба їсти часто, але не завжди буває можливість сісти, спокійно поїсти. Все в нас зараз на ходу, ми поспішаємо завжди. Що ви порекомендуєте? Це фрукти чи це горішки? Що можна завжди мати із собою для себе, для дитини? Десь щось таке, що не пролється якось, і буде зручно із собою носити?
Якщо ми кажемо про перекуси, то оптимальним вибором будуть якісь білкові продукти або, от, як ви кажете, горішки, щось з жирами, але не солодке. Так, фрукти також будуть в нагоді, але, в принципі, горішки, так.
І фрукти, ягоди, навіть ягоди. Ягоди – це найкращий вибір, вони краще, ніж фрукти.
Угу. Не треба слухати рекламу, яка рекомендує взяти нам енергетичний батончик і з'їсти його, так?
Так.
Бо це не дуже корисне. Ну і таке питання наостанок. Ви казали про те, що люди роблять обстеження, які їм не потрібні, а які потрібні? Чи є, кожен лікар, який приходить до нас у студію, каже, що є якісь чекапи, ну, для когось рекомендовані, чи для всіх раз на якийсь період, які треба проходити. Чи є такі у гастроентерологів?
В принципі, якщо ви йдете на прийом до гастроентеролога, ви можете зробити такий мінімальний чекап, так, це здати кров, це загальний аналіз крові, це печінкові там проби і показник глюкози, і зробити УЗД.
Угу. Черевної порожнини чи за...
Для черевної органів, черевної порожнини.
Угу.
Так, для першої консультації цього буде достатньо. Потім, якщо потрібно, лікар вас спрямує вже чи на комп'ютерний томограф, чи на магнітно-резонансний томограф, чи на ендоскопічні обстеження. Самому робити гастро- або колоноскопію не рекомендується, вона може виявитися вам непотрібною.
Ну, а так, я так розумію, достатньо скільки? Один раз на рік чи на декілька саме УЗД черевної порожнини робити? Для всіх як просто профілактичний огляд.
В ідеалі один раз на рік точно не більше, не менше, скажімо так, да.
Все, оцього буде достатньо, і якщо вже побачить сімейний лікар чи лікар УЗД якісь питання, то вже спрямує до вузького лікаря, так?
Так. Так, ну, УЗД має бути разом з загальним аналізом крові, печінковими показниками, показниками підшлункової залози.
Угу.
Так.
Дякую вам за дуже цікаву зустріч та поради. Нагадаю, ПАВЛО АНДРЮЩЕНКО, лікар-гастроентеролог медичного дому «Одрекс», був в нашій студії. Вам я побажаю харчуватися своєчасно і правильно, не забувати про своє здоров'я, яке складається з дуже маленьких таких цеглинок. Це прогулянки, це свіже повітря, це сонечко і гарне харчування, і фізична активність, і нічого, ніяких пігулок, ніяких вітамінів вам не потрібно. Головне бути спокійним, врівноваженим і чекати на перемогу.